Здавалося б, в умовах, коли понад 9% американців не мають роботи, працедавцям нескладно заповнити існуючі вакансії. Однак більше половини американських компаній скаржаться, що не можуть знайти людей на критично важливі позиції. Проблема у тому, що на ринку праці не вистачає висококваліфікованих кандидатів, які б відповідали сучасним вимогам. Тему продовжує Наталя Леонова.
За останні 3 роки пошуки праці для Дебори Прайор перетворилися на справжню роботу.
It's extremely frustrating.
Я у відчаю.
It has brought me to tears.
Це доводить мене до сліз інколи.
За цей час Дебора закінчила університет, який свого часу покинула, спробувала навіть відкрити власну справу. Жінка щодня надсилає своє резюме численним компаніям, але її зусилля залишаються безрезультатними.
You get an automated response that says that the employer has received your package, and then you hear nothing.
Тобі приходить стандартна відповідь, де говориться, що працедавець отримав твої документи, а потім від них нічого не чути.
So it's as if your resume has gone into this vortex, this abyss.
Так ніби твоє резюме зникло у безодні.
Експерти кажуть, що сьогодні працедавці шукають людей зі спеціалізованими навичками і знаннями комп'ютера.
A large number of the people that have been out of work have been out of work for 2 years, and in some cases more than 2 years.
Досить багато людей є безробітними 2 роки, а деякі і більше, а за цей час у бізнесі сталися великі зміни.
During that time, the business has gone through lots of changes.
Зміни головним чином стосуються нових технологій, на які переходять компанії, розширюючи відповідно вимоги до працівників. Це одна з причин, чому навіть в умовах високого безробіття бізнес не може знайти потрібних людей. Голова офісу кадрового агентства Manpower Group у Лос-Анджелесі Джанел Етшепер радить своїм клієнтам працювати над собою, аби не втрачати кваліфікацію.
The ones that have kept up with their education, so to speak, and kept up with technology, I think are the ones that are very easy to continue to place.
Тим, хто працює над собою у своїй ділянці і стежить за розвитком технологій, можна швидше підшукати роботу.
Утім, більшість шукачів праці не встигають за стрімким розвитком технологій. Manpower Group провела цього року соціологічні дослідження у 39 країнах. З'ясувалося, що у Сполучених Штатах 52% працедавців не можуть знайти кваліфікованих людей. У Японії, Індії та Бразилії ці показники ще вищі. Найгірша ситуація у сферах, що вимагають суто технічних знань. Джатан Шах, директор компанії QSC Audio, каже, що коли вони вирішили розширити підприємство, у них негайно виникла проблема з пошуками інженерів.
It takes anywhere from 3 months to a year to fill certain positions.
Пошуки людей на деякі посади тривають від 3 місяців до року.
And yeah, at times it's frustrating.
Інколи це виснажує, бо думаєш, коли з'являється вакантне місце, люди починають звідусіль надсилати своє резюме.
You think that, new positions open, you have people applying from everywhere, which is true.
І це правда. Резюме приходять, і їх багато, але нам потрібна конкретна людина для конкретної роботи.
You get a lot of resumes, but you're trying to find the right person for the right job.
У Manpower Group також помітили, коли компанії не можуть знайти потрібну людину, а посади залишаються вакантними, бізнес починає втрачати прибутки. У США це змушує деякі компанії йти на радикальні методи.
Ми бачимо, що компанії готові перевести своє виробництво у місця, де є більше професіоналів, а це дуже незвично.
We're finding that companies are actually willing to move their location to where the talent is, which is highly unusual.
Однак географічний переїзд бізнесу – це великі затрати. Більшість працедавців тепер воліють спочатку підшукати талановиту людину, а відтак підготувати її до роботи. Наталія Леонова, Голос Америки.